Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, вітаю в новому відео. Сподіваюся, що вам буде зі мною цікаво та затишно. Мене звати Тетяна, я мама трьох дітей. Зараз знаходжусь у декретній відпустці з найменшим. Вже майже рік ми проживаємо у Німеччині і, будучи тут, десь місяців, мабуть, сім тому, я створила свій канал, на якому показую свої мамські будні, показую все, що я роблю вдома, тобто як веду домашнє господарство, чим займаюся, що готую, що купую і так далі. Але е, з назви відео зрозуміло, що зараз, от, власне, це відео, яке ви сьогодні продивитесь, воно останнє на цьому каналі. Зараз трошки розкажу, що я маю на увазі, але вирішила, знаєте, фоново, щоб ви на щось дивились, що я буду робити. Тому я сьогодні не буду озвучувати, скажімо, свої дії, а буду розказувати трошки про те, чому, власне, відео останнє на цьому каналі. З самого початку, коли я створила свій канал, то я вирішила, що я не буду нічого придумувати, я буду знімати все те, що я роблю на повсякденній основі. Єдине, що можуть бути якісь кулінарні відео, що, звичайно, я їх планую і знімаю. А так, в принципі, <laughs> можна сказати, що ніяких сценаріїв. Я прекрасно розуміла і розумію зараз, що мої відео і, ну, взагалі контент такого плану, він не може принести дуже швидко багато підписників, багатотисячні перегляди. От, і до якогось моменту, до якогось часу мене це влаштовувало, але потім, коли ти починаєш розуміти, що ти вкладаєш сюди просто максимум своїх зусиль, дуже-дуже багато енергії, дуже багато любові, часу, <laughs> це найголовніше, що ми маємо, от, то Знаєте, потім думаєш, що ні, щось не так, щось потрібно змінювати, тому що хочеться більше. І от е, настільки багато я вкладаю в свої відео, що я хочу більшої віддачі. Я розумію, що я не можу нікого змусити, так, нікого <laughs> заставити дивитись свій канал, тому я вирішила експериментувати, йти далі, розвиватись, бо мене це не влаштовує. Я хочу від своєї роботи отримувати набагато більше, тому прийняла таке рішення, що каналу Pro Budni більше не буде. Усім, хто підписався на канал Pro Budni, усім, хто дивився мої відео, всім, хто коментував їх, взагалі усім тим, кому було цікаво, що я показую, хто чекав на мої відео, я неймовірно вдячна. Дякуючи вам, я зрозуміла, що таке бути блогером, початківцем, тому що коли створювала свій канал, коли випускала перші відео, я взагалі не розуміла, що воно таке і що далі буде. Тобто вчилась уже в процесі. Я для себе прийняла таке рішення. Насправді воно для мене досить важке, тому що я люблю цей канал, люблю канал саме Pro Budni. Постійно я думаю про те, знаєте, ранок в мене починається з того, що я відкриваю YouTube студію і дивлюсь, що там <laughs> з моїми переглядами, наприклад, останніх відео, як справи з підписниками, тобто постійно це моніторю. І Я вже звикла до того, що маю свій канал. Але, як я вже повторила, що я хочу рухатись далі і мені цього мало, тому я прийняла таке рішення, що канал Pro Budni, саме цей канал, як Pro Budni, його більше не буде. Я е, придумала йому вже нову назву, от, і трошки буде, будуть зміни. Е, я готова до того, що не всім моїм саме вже підписникам і моїм постійним глядачам вони е, будуть, вони, скажімо, зайдуть. Я до цього також готова, і, бо люди спочатку підписувались не на той, <laughs> не на ту картинку, яку, власне, ви будете бачити далі. Я до цього готова, тому нормально до цього ставлюсь. Але все ж таки сподіваюся на те, що більшості сподобаються зміни, і ви будете з задоволенням продовжувати далі дивитись мій канал і <laughs> не відпиш... не відпишетесь від мене. Відео, які я планую знімати, вже навіть одне відзняла, і от відразу після цього я його опублікую. От, вони будуть максимально відрізнятись від того, що ви бачите зараз. Це також будуть домашні справи, але, знаєте, я вирішила, що людям зараз настільки не хочеться нікуди спішити, тому що, точніше, навіть не так, в житті ми постійно кудись спішимо, кудись біжимо і хочемо все встигнути. І коли ти хочеш, коли ти заходиш в YouTube, більшість, мені здається, з нас заходить туди для якогось відпочинку, для якогось такого релаксу, для наповнення, натхнення. Звичайно, що є ті люди, коли потрібно швиденько щось подивитись, подивитись, наприклад, рецепт, подивитись там, що як зробити. А основна частина людей, як на мене, то хочуть більше, мабуть, відпочити. От. Тому я також прийняла рішення, що хочу свої відео зробити ще більш естетичними, хоча я вважаю, що вони і так в мене естетичні, але хочу ще зробити більше естетичними, тобто додати у життя своїх глядачів ще більше краси, додати ще більше затишку і спокою. Я сама це дуже люблю. І, знаєте, моє життя, воно наповнене постійними, постійною як це правильно сказати, спешкою. Я маю, звичайно, велику сім'ю, і я спішу, біжу, готую, прибираю, але останнім часом я почала задумуватись і відчувати те, що мені це набридло, я втомилась, я, знаєте, <laughs> вже переповнена якимись такими стресами, і хочеться в своє життя, тобто не тільки це буде у відео, а і своє життя так само я стараюсь змінити. Звичайно, що це не приходить відразу, і все одно, маючи велику сім'ю, маючи маленьку дитину, ти не можеш е, зробити навколо себе таку ідеальну якусь картинку повільного життя. Проте я дуже хочу пробувати, я вже це роблю і стараюсь і ще більше насолоджуватись нашими тими моментами, моментами проживати їх красиво, знаєте, а не <laughs> весь час кудись бігти. Одним словом, я думаю, що в нашому повсякденному житті кожному з нас вистачає цієї швидкості, цього руху, і хочеться просто побачити повільне, спокійне життя. От, я сама зараз почала дивитись такі відео для того, аби надихнутись, чомусь, звичайно, і навчитись. От, тому мені це, <laughs> мені цей варіант подобається, і також хочу, аби мої глядачі, мої підписники мали можливість насолоджуватись таким спокійним, тихим десь, знаєте, життям. Можливо, пізніше я і пошкодую про те, що вирішила змінити е, так кардинально свій канал, але сподіваюся, що ні. І, знаєте, якщо чогось захотіла і щось собі надумала, придумала, то поки я це не спробую, звичайно, що я не зможу заспокоїтись. Тому е, все, що не робиться, то все робиться на краще, то сто відсотків. Я, власне, всім бажаю, знаєте, не боятись експериментувати, не боятись пробувати, тому що наше життя насправді не таке <laughs> довге і Зараз от я два тижні вже не знімала відео, майже два тижні, і в мене навіть не було бажання чомусь, знаєте, тому що коли ти бачиш, що людям цікаво тільки кулінарія, ну от я маю на увазі свій власний канал, і от кулінарні відео, так, вони набирають перегляди, а такі звичайні мої відео повсякденні, щось, ну просто якийсь ступор, і ти розумієш, що не хочеш, <laughs> не хочеш знімати, не хочеш монтувати. Тобто я це дуже люблю, я взагалі це хочу робити, але руки опускаються. Тому так, тому от я і хочу змінювати, і пробувати, і покладаю знову великі надії, великі сподівання на те, що в мене все вийде, і я охоплю <laughs> більшу аудиторію і буду мати більше постійних глядачів, звичайно, підписників. На цьому я буду з вами прощатись. Я ще раз всім величезне дякую, всім-всім, хто підписався саме на цей канал, на канал Pro Budni. Не відписуйтесь відразу, подивіться, що я вам пропоную, і, можливо, вам такий варіант також сподобається, і ви з задоволенням будете дивитись. Я всім бажаю всього якомога найкращого, саме головне – спокою, тиші, миру, добра, затишку, аби всі ваші рідні були поряд з вами. Міцного всім здоров'я, натхнення, любові, всього-всього найкращого.